Амінь.
Амінь.
Я не знаю.
Якусь залупу.
Зараз я покажу. О, патрони знаю.
Якусь болотну тварь.
Ти практично вгадав.
Опа.
Це смазка на хуй. <laughs> Твоє любиме.
Що?
Баклажан сюди! Гнилий, бля.
А чому я нічого не можу надіти на себе?
Я і моїх два кореша вирішили пограти в DayZ. І один з них вообще перший раз грає DayZ, ніколи не грав. Так що на цьому відео він може дуже сильно тупити. Ну він лох їбаний.
Лут, кстати, є.
Тарс, лут, понятно, що є. Лута, тут лут, він типа, тут, ну, вже в описанні сервера він не завишений. Ну якось все одно якось більше везе тут. Якісь може міні, якісь там щось є. Ну, це навіть, типа, не має бути по факту. Ще два зелених патрони знайшов на дробовик.
Ну, просто везе. Ноль. Не до мера хел.
Мене Тьома підвернув собі ногу, коли ми сьогодні на майданчик заїхав. Щось там вкотав і собі фіганув.
Він лох. Школьник.
І не знати, чи то він фіганув собі прям погано все, чи пофіг.
Надіюсь, переламав, що він завтра здохне.
Єбать, ти жорстоко.
За таке можу тобі їбало розбити.
Добре, що ти можеш.
Бо сестра не може. Як же їй би хотілося.
Що, здохнути? Здохнути, наверное, не можу.
Було би класно, та?
Живу падло.
Та про що ви говорите, ідіоти? <laughs>
Привикай.
Я ж тільки що поняв, блядь, суть вашої розмови.
Це нормально. Привикай.
Амінь.
Амінь.
Боже, то так.
У мене є меч щас якийсь.
Де ти там біжиш?
Я то його, я лутаюся по хатам.
Так, у мене, походу, тіпи.
Блядь, зомбі. Я можу зомбі задушити руками?
Ні.
Сука. Да.
Ти не лякай так, не роби такі звуки.
Я теж, я думаю, що тут таке, я думаю, що щось зірвалося.
Ну, хтось що кашляє мене, знаєш.
Та-та-та-та. Мене не що є, це і іж на 4 патрона.
Парні, у мене є таке
Ну і лар, який без патронів.
У мене є таке свойство я пчихати.
Вскрийся.
Закрийся. Так, знайшов бикашку, але в мене до неї патронів теж нема.
Pipe wrench.
Ого. Сюди я буду. Воно на голову. О, воно так і так. Капець. Це победа.
Що ти? Що?
Банану можна, типу, як шапку на голову надіти, можна як маску.
Да?
Угу.
Прикольно.
Менше тільки як маску, да.
У мене може в будь-який момент просто мишка сісти.
Це амінь, в мене таке було. <gasps> Типа вижу. Біжить гандон за ним.
Ой. О.
Добре, я якщо що знаю, де він є, так що вже не так страшно.
Пробувати багато треба.
Я двері, сука, відкрив.
Таке питання. Це там не церква на горі, це що?
Це вже не там. В цьому городі має бути здоровенний собор.
Ніхера слуту. Ніхера слуту немає.
Це там, де... <gasps> Я тобі так поясню, ти вроді був тоді. То там, де велика ялинка перед церквою. Це бігуни. Просто так можуть почати бігати.
Заєбісь. Єбать ти мене, сука, ти його. Втішив.
Кабачок.
Ну, типа, вони можуть в рандомний момент, навіть коли на когось заагрились, або вони можуть на тебе заагрились, і просто біля тебе, коли деякі зомбі бігають, то вони їх прям чути, як вони бігають.
Ялин. Ручна пила треба?
Так, окей, добре, я взяв акумулятор.
Та, ручну пилу дуже треба, деколи я її взагалі находити не міг, єдине, що мені не хватало.
Воно ж й вішається в слот амінь.
Та, на сумку, та. Це кайф.
Все. Я думаю, що це місце і буде купа
Ну, скажу, один собі пилу. Треба, коротше, якщо що, типа, нема смислу брати пару, ну, пил. Саме основне, це треба знайти одну пилу і точильні камні, тому що всі казали, що типу, поки тебе не буде хоча б одного точильного камня, ти типу, ніколи в житті не настроїш.
Тупо. Тупо.
Ти там через spawn custom.
Це просто вигляд персонажа твого.
Нема різниці. І то він не сохраняється.
Знаєш, у мене сохраняється завжди за підка. Грається.
Може вже сохраняється.
Що за мод Midnight? Що означає Midnight?
Це не мод, це сервер.
Це сервер вообще.
А, тут сервер.
Просто він як скачується як мод.
Я поняв. Добре, парні.
Блять!
Я возродився.
Тихо, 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 заткніться, заткніться! Патрони кінчилися. Ага, маншу, маншу. Пішов нафіг, гніда. Дав йому три пулі. Він мені два рази з дробовика, но мені нормально, в мене бронік. Блять, їбать нахуй. Контента. Навалили. Сука в рот.
Пішов нахер, сукин син. Мені похуй на вистріл із дробовика, я йобнутий. Я, блядь, живий. Я живий. Ну, серп.
Та-та-та.
На собі.
А, ще отаке от маю.
А ти бачиш ще, які я маю вже наповнено?
Так.
Вроді би. Чи ні? Чи мені приснилось? А, мені приснилось, дай. Це я коли грав в інший момент, та, добре. Тебе що, хп нема?
Ні, в мене все.
А, добре.
Звідки прибігла тварь їбана?
Їсти треба? Їсти треба? Алло, алло.
Не, алло, ти злагав.
Їсти не треба?
Та тварь мені зробила кровотечу.
Блед.
А сиру картошку можна їсти?
Можна.
А ще я кровотечу задіяти? Який є ще спосіб кровотечі?
Бинтом, бинтом.
Та окрім.
Нема бинтів, береш любу одежку знаходиш і ножом її рвеш на тряпки.
І пізда походу.
Ні, там тебе кровотеча дуже помало буде вбивати. І то, вона тебе не вб'є, тому що тобі просто кров зменшиться.
Ох, щас.
Тут лівати, ти що, Василь? Якщо нас <gasps> Ні, добре, ліваємо тут, якщо нас застроють тут. Все. Історія повторяється.
One day later.
Це офігеть. Зайшли тут баска просто.
Просто об'їдаємо їх, <laughs> об'їдаємо.
А як нам вилізти? Прикол в цьому, це ж ще meme.
Ми вже не виберемося звідси, типу ніяк.
<gasps> Може є ідея, може є ідея, є, може ідея.
Та ну.
Де та фігня?
Яка?
Оця штука ж ти говорив, якась там із фігня.
Внизу, внизу.
Андай.
Ну, от тут, типу.
Ага. Вона ставиться чи вона не ставиться? Це просто.
Ні, так воно прозоро.
А, це просто такий ящик, бля. Це проблема. Добре.
Я їх об'їдаю, мені пофіг. Патрони.
Тут сумки мають бути фізичні, вроді би. Коли ти їх кидаєш іменно. Во, да, вона фізична.
Так. І що? Все одно не пролізеш, так?
Ага. Ні, чекай. <laughs> Арсен, я не знаю, що робити. Це вроді би класно. О, уходячи прицел. Вони на близь не повішали. Упс, да. Кайф. Що, в натурі лівати, може вони звідси. Все, ну, не знаю. А, ну вони якісь бомжі, бляха. Не можна, коротше, добре. Де лише цю фігню?
А через верх пригнути, щоб вообще.
Не. Чекай, варіант другий.
Йопта
Брат, ти живеш, певно, з генієм. Чекай, чекай.
Це не.
Опа!
Так. Ну і що?
Чекай, чекай, чекай. Тепер треба кинути. А є та, де та фігня квадратна? Принеси?
Та якісь пічки на.
Де вона є?
Біжу, біжу.
Отако, прямо, ні, прямо кинь, прямо тут, де я стою. Ти ж не попадеш. Треба іменно кинути. Поставити просто ні. Під собою кинь, під собою. Добре. Тепер, коротше, дивися.
Багує.
Зараз, зараз, зараз. Я дивився, як то робили. О, заліз.
Оп.
Не хватає, не хватає. <laughs> Бля, який же це meme. <laughs> Я ж пам'ятаю, як я грав.
А наверху нічого немає? А, у них тут костер.
Костер якась фігня, бачиш, що це таке?
Грядка. Воно грядка якась.
О. А ну чекай секунду. Може я її зараз можу. Це я не йде. О, ти знайшов фікси. Чекай, може я теж знайду такий. О, теж знайшов, все, 5. Одночасно ти розумієш, ти закритий. Ладно, що в цій базі були б патрони, щоб себе вирядити. То ніхера нема. Коло нами вирядитися.
Що причому прикол в тому, що треба. Боже. Що треба клікати, щоб не треба було би клікати. Добре, а ну стій там, давай попробуємо тоді так. Стій, ні, стій, стій.
Буду ці дверки рейдити.
<laughs> А ні, а ну сядь, сядь. Або ляж. Ні, то не так.
Ай.
Залізь.
Я спав.
Добре, ляж. Ляж, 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 ляж.
Тачки нема.
Там, там, та. І та куди? <gasps> Я червячок, не падай.
Тихо.
Це зомбі бігає. Нас так буде страшно весь час. Бей, бей!
Ой.
В чому фігню?
Можна палатку зламати?
Можна, ну вона вроді не попаде, вона буде повреждена просто. Типа уничтожена. Знаєш, що зробив? Поставив карабін оцей в оружку цього фігню. Щоб він не пропав, будемо ним рейдити ще.
Постав.
О, поставив, все. Прикольні, кстати, штуки. Оці. А їх можна підняти? А ну чекай, може їх можна підняти? Коли їх нічого нема. Прикинь, типи просто як парились, бочку сюди несли. А вони, кстати, на машині 100%, як вони сюди бочку буде несли.
В руках.
Та капець. То якщо в якійсь сраці, то так і довго їх нести прямо.
Ну, такі є. Та я недалеко не ходив, кстати.
Не можна тільки закрити, то ні, не працює ніфіга. Ногу не підняти. Чи ні? Чи стояти завіску буде? Ні, якраз добре, сиди, сиди, да, сиди ліпше.
А толку, якщо ти там впадеш між двома дверми.
Я не можу впасти, стій мені. Ходи на мене. О.
О.
Стій.
Ай! Ти мене виплюнув.
Вставай.
О, ти вже куди?
О. Я практично туди заліз, мене просто в бік виштовхнув, нечайно. Ой. Що я залагав.
Право-ліво перекат зробив. Угу.
Я виходжу так. Це я виходжу, якщо що.
Ниряєш. Зараз заспавнишся десь під текстурами нахер. Падеш, здохнеш. І самому вибиватися.
<laughs> Амінь.